Привіт. Отримали зараз нові позиції по брік-браку. Відповідно, вони вже йдуть по типах. Є ось, наприклад, ось таке. Це автокрісла плюс коляски, плюс візочки дитячі. Тобто їх є декілька різновидів. Ось палетка валіз є. Є також от музичні інструменти. Тобто якісь гітари, всякі міні-фортепіано. Переважно тут велика частка гітар. Якісь ось міні-піаніно є, бачите, ось таке. Далі є товари для дому. Товари для дому, знаєте, якщо дитячі речі, ось по дитячих речах від Hot Wheels щось, і ось таке щось, якісь іграшки такі великі. Типу кріселка, набори якісь, може попадатися ванночки тут якісь загалом. Давайте покажу далі. Товари для дому. Товари для дому це ось таке. Картин багато, до речі, тут картини. Якісь такі кошики, якісь ось такі підставки. Ось така картина. Ось такий кошик. Також є окрема палета техніки. Окрему палету техніки не продаємо, тільки будемо додавати по бажанню до людей, хто би хотів купити, наприклад, домашні товари чи і дитячі речі. Спробую щось показати. Там попалося досить багато ноутбуків, там, здається, більше 20 ноутбуків, більше 10 різних екранів. По роботі ці не можу гарантувати, але загалом давайте спробую щось розрізати. Сподіваюся, що воно не розпадеться. Зараз покажу детальніше. Запакованого багато є. Там був якийсь новий запакований телевізор. Новий запакований телевізор був. Екран раз, екран два, телевізор, екран, екран від Apple. Ще один. Ну, тобто, бачите, багато. Тобто, якщо брати по суті, маємо в наявності от такими палетами валізи, дві палетки, техніка, одна палета, музичні інструменти, одна палета, дитячі речі, десь 5 палет, і товари для дому десь 5 палет. Ось товари для дому. Це ось це, плюс картини там всередині. Я спробую, може, трошки розпакувати, щоб детальніше показати. По формату багато не маємо. Десь загалом всього маємо десь 15 палет. Ось таке, якісь підставочки, картини. Я спробую пару картин показати. Ось щось таке вишите. Виглядає гарно, якщо чесно. Картини з рамками. Самих рамок без картин немає. Типу не накидаєш сюди рамок.
Ось такі картини. Тут досить багато є різних гарних картин. Ялинка якась. Чи це не ялинка? Ага, ні, це не ялинка. Це ось таке. Так. Загалом, будемо ще розпаковувати, покажу. Зараз спробуємо вже якусь палету порозпакувати, але маємо в наявності ось такий товар. І важлива ціна. Ми продаємо це все від 2 до 2,25 за кілограм. Окремо, звісно, там техніку не продаємо, будемо додавати до якоїсь палети, але загалом ви можете взяти чи оцю палету товарів домашніх, чи дитячу цю палету, чи палету автокрісел плюс візків. Я думаю, вони будуть дешевші, вони будуть десь по 2 євро за кілограм. То можете взяти. Палети в середньому важать по 89, 56, 180 це техніка. <clears throat> Тут скільки? 185, 132. Тобто в середньому палети важать десь, я думаю, 100-150 кг. Тому, кому би щось таке треба було, майте на увазі. Маємо десь 15 палет загалом ось такого товару по дуже дешевій ціні. І питайте.